Улюблений канал українців 1+1 International – це «Сніданок з 1+1»,
Почати день легко і цікаво.
ТСН, ток-шоу Ткаченко UA, документальні цикли «Світ навиворіт», «Анатомія слави», аналітика, гроші, гумор, велика різниця по-українськи, Real Comedy, детективна хроніка, «Пробач мені, моя любове», «Угон по-нашому», «Теорія зради», сімейні мелодрами, реаліті-шоу «Міняю жінку», «Богиня шопінгу», «Холостячки», «Чотири весілля», кулінарія, українська модна кухня, гастрономічні мандри,
Вітаю вас. Пойдемте мириться. Я смелый человек или безумный.
спорт, серіали, «Світ Соні», «Спліт», «Тільки кохання», світські новини
Футбол тільки починається.
Я вас укушу.
від Катерини Осадчої, популярні шоу «Зірка плюс зірка», «Навчи мене танцювати», «З неба на землю», «Я люблю Україну». Та ще багато сюрпризів чекають на глядачів. Відкрий, побач, відчуй Україну!